Я Українець Мирослав Віталійович, рядовий служби цивільного захисту. Народився в селі Раденка Поліського району Київської області. Будучи на фронті, там, да, там дуже складно. Ми місяць там були, то ми місяць звикали до цього життя. У мене багато родичів, друзів, які теж працюють в ДСНС. Я так поспілкувався, то я обрав саме ДСНС. Я пожежник-рятівник, проходив навчання в навчальному пункті. Як то кажуть, вчитися ніколи не пізно. 10 ДПРЗ, 61, село Раденка. Це моя рідна батьківщина. Я ні про що не жалкую. Це був життєвий досвід, ще один життєвий досвід, який потрібно було пережити.
Пункту полковник Миронець.
Слава Україні! Героям слава!
Я дуже задоволений тим, що я буду виконувати обов'язки свої, ну, на рідній батьківщині.
Якщо я порушу цю присягу, то готовий нести відповідальність згідно із законом. Служу українському народові.
Стати до строю.
Слухаюсь! В цей нелегкий для країни час дуже важливо, що ви прийшли і поповнили лави служби з надзвичайних ситуацій. Хай щастить. Разом до перемоги, друзі. Слава Україні!
Можете мене привітати, я офіційно поповнив лави ДСНС.